Хай, камради, всім привіт! Ви на каналі Вуйка Штірліца Україномовно. Сьогодні ми вибралися в чергову вилазку до лісу в Карпатські гори, Бандерівські ліси, пошукати військові артефакти часів Другої світової війни. Що знайду вам неодмінно я покажу, що не знайду, не покажу, бо не знайду, <laughs> звичайно. Залишаємося, не перемикаємося, дивимося. Гадаю, буде цікаво. Ставимо вподобайки, підписочка, чпок, дзвіночок, щоб не пропустити нове свіже класне відео. Ну а ми починаємо. Ви зі мною? Ну, поїхали. Нагадаю, камеради, ми шукаємо по Другій світовій сьогодні, ходимо. Ну, хто знає, може щось знайдемо і по першій, у нас ліси такі цікаві. Але вискочила, подивіться, в цій ямці була якась така цікава штуковина. Не думаю, що фронтова, якимось гачком така, альпіншток чи що. Хто на цьому розуміється, знається, що це таке може бути. Значить, пишемо коментарі, від чого це такий гачочок міг бути. Ну, ми таке не беремо, шмурдячина, можливо, сучасна, гадаю, швидше всього валяється. Тут була, і ми продовжуємо наші мандри цими чудовими гарними лісами. Маємо місяць вересень за вікном, а ліси такі чудові, прекрасні бачимо, тепленько, сонячно, ляпота, нема ні комарів, нічого, мушкарі, де-не-де павучки якісь, всякі пташки співають, красиво. І цим варто насолодитися такою чудовою порою року, як осінь. А у нас, камеради, вже по традиції небезпечна знахідка. Подивіться, ми зараз є під мадярськими позиціями. Дивіться, що я знайшов, пробита осколками. М39 без ковпачка була швидше кинута. Як осколки тут валили і все мочили. Ого-го, подивіться. Було буквально під верхом. Ось подивіться, що з неї зараз на сонечко. Подивіться, бачите, яка побита. Це все уламки мін, осколки, як. Ну, вже порожня, тобто вже вигоріла вся з середини. Що вже тут такої безпеки не представляє, але, звичайно, не варто повторювати те, що я роблю. Тут ще мало бути колечко, воно відгнило на ремінь. М39. Така ручна граната німецька. Але вона була на озброєнні в Мадярів, так вони були союзниками. Бачимо ось таке ехо війни. Звичайно, нам не потрібно, ми сховаємо. Там, де вона лежала, в її стихію, хай догниває. Але не догниє, повірте. Прийде слідуюче покоління і знайде колись. Після мене, рано чи пізно. Але колись це буде, а коли це буде, ніхто не знає. Але воно обов'язково цей час настане. Тому що народ зараз озброюється металодетекторами потужно.
І так, народ, хотів вам показати мега класну знахідку, дуже рідкісну в наших лісах. Подивіться, що за гільза. Знаєте, що то за гільза? Ні, не ППШ. То є гільза, значить, від автомата пістолета Кіраллі. Значить, дуже рідкісна і в гарному стані. Я кілька накопав, подивіться, зробив такий натюрмортик. Хе-хе. Здорові гільзи, зелені, класні, мега рідкісні. То є 9 мм. Значить, іде Маузер Експорт, ці гільзи йдуть. Подивіться, які жовтенькі. Зараз на сонечко вам покажу. Подивіться, ж блистить. Бачите? Це є мега рідкість, мега. Просто мега лак. Вони блискучі. Не знаю, чим їх покривали, вони латунні. Вершки були білі, такі класні металеві. Якісь обробці, але тут є клеймо таке. О, 4 зірочки навхрест. Це мега бомба, подивіться, жовтенька. Ще блистить, виблискує на сонці. Після 80 з лишнім років. Тут був бій серйозний, тут мадярські позиції кругом. Згори скрізь вони розташовані так по одиночках. Можливо, тут була одиночка і сидів мадяр і лупашив, строчив туди, звідти дерся воріг, радянська армія. І вони тут сиділи, лупашили і гільзи скакали на бік. А сьогодні мені вдалося знайти, покладемо тут для молодого покоління. Ми таке не беремо, не цікаво, не збираю ніякі музеї я. І додому нічого не беру. Мене цікавить просто сам процес знайти, вам показати, потішитися, сфотографувати на пам'ять і піти далі в пошуках подібних військових артефактів, народ. І так, камаради, у нас знову небезпечна знахідка. Подивіться, яка трапилася. Ось така 82-ка мінометна міна радянська, ще з зриваком, носиком бакелітовим. Прилетіла, впала і не взірвалася. Відказничок, ні в кого не вбила і дуже добре. Не берем, закопаємо поглибше зараз. Бо тут ходять ліски стягують, бачу, сліди коні, якась двіжуха, щоб хтось не випорпав таке. Ну що ж, камаради, гарна сьогодні погода, чудова природа у нас. Ляпота, красота. Хіба воно того не вартує? Звичайно, вартує, щоб піти до лісу і насолодитися цим всім. І так, камаради, попалася цікава знахідка щойно. Аж в серце тьохнуло, йохнуло. Думав вже, це є воно. Знайшов, тут лежала така саперочка, подивіться. Але якась вона цікава. І зовсім не подібна є закруточка, але не бакелітова. Думав, німецька. Саперна складна лопата. Це також складна лопата, але геть не німецька. Бо тут якась фарба біла.
Покриття нещодавно. Ну як нещодавно? Десь так років вже, може і 10, а може більше. Це, скажімо так, тих копарів того покоління, які колись тут рили, копали, мали складну класну саперочку. І тут копали, бо тут скрізь були бої, фронти проходили у нас. І вони, можливо, або загубили, або заникали. Хотіли повернутися, так і не повернулися. І саперка тут залишилась. Бо ручка ще є біла, якась сучасна. І геть це не похоже. Тут підрізано, бачимо, форма придана. Що це геть не німецька, а якась, не знаю, ГДРська. Ну, але не фронтували. Дуже схоже, я зрадів. Тут ми залишимо її. Не беремо таке. Шкода, шкода. Продовжуємо наші мандри. І так, народ, попалась цікава знахідка щойно мені. О, подивіться на сонечко. Ага, бачите, що це? Так, це, подивіться, солдатська. Швидше всього, що німецька. Набивка, набойка, така підковка на носочок була на підошві. Носили солдати ось такі. На каблуці була інша, а на підошві, на носочку була така в них. Фігурна, прикольна. Часів Другої світової. Сьогодні дещо по німцях тут знайшлося, бо знайшов там щойно набій К-98 Маузер, що дуже і дуже рідкісно, звичайно. Ну і ця набивка. І що це означає? Тобто собі станемо, подумаємо, співставимо всі факти. Там набій, тут підковка, значить тут десь має бути сам карабін Маузер. Можливо, німець. Дуже і дуже цікаво, вони тут перебігали цими низинами, подивіться. Покажу вам ось така панорама. Тут є куди бігати було. Оце молоднячок ліс засіявся. Тут ніколи не було дерев, тут було поле.
Ну, але маємо, що маємо. Але в часи роки війни тут була двіжуха. Ну що ж, шукаємо, шукаємо, народ. Стає цікаво. І так, камерадин, на правильному я шляху однозначно, подивіться. Знахідочка цікава. І ще й не стріляна, що цікаво. Маузер. Карабін Маузер. Вершок хтось викрутив, виламив колись. Порох висипали, забрали. А набій ціленький, бачимо, не стріляний, німецький. К-98. Маузер. Значить, ми йдемо правильним шляхом. Десь тут бігали, губили набої. Хтось колись, можливо, німці, а можливо, мадяри, так вони були союзниками. Теж варіант. Могли мати з собою на озброєнні у себе такі карабіни чудові, прекрасні і довговічні, які служать ще по сьогодні, де в кого. У нас, народ, цікава знахідка попалася. Ходжу по німецьких слідах, а подивіться, що трапилося. У нас знов саперна лопатка, па-бам! Дивіться, яка прикольна, здорова ще. Радянська РКК. Саперна лопатка, подивіться, на війну, фронтова. І місця у нас тут хожені, я близько ходив тут колись, давніше, недалеко, і не знайшов цю лопатку. От таке буває. Биті перебиті місця. І не знайшли ми цю лопатку, а вона тут була і чекала близько. Отак, народ, щоб ви знали, вибитих місць не буває. Прикольно, там така закльопочка всередині, бачите? Внутрішній світ. Ну, черенок, звичайно, згнив за роки, це ж як-не-як більше 80 років пройшло. Але лопаточка бодрячком. Ще можна нею покопати і в рукопашку піти, як треба. Ехо війни. У нас знову небезпечні знахідки. Відлуння війни часів Другої світової. Подивіться. Ось такі. Мінен і гранатен. Ахтунг, камраден. То є ручна граната. 42М, венгерська, так звана колотуха мадярська. Така була з ручечкою, симпатична була колись. Класно, ну що поробиш. Ще залишки червоної фарби є. Три поясочки були. Така була бойова. Бойова. Ну і міни, мінен. Як без неї? Пробита, все, відказничок. Прилетіла і не взірвалася, бачимо. Ну, чіпати ми її не будемо. Звичайно, вам також не раджу такого робити.
І закопаємо зараз глибше і продовжуємо наші тут походеньки. Тут ще має бути щось цікаве. Туди вище піти, гарне таке місце. Тут ніколи ніхто з пошуківців не ходить, того тут прикольні знахідки, які ви вже бачили щойно, кілька хвилин тому. І ще щось може порадує, потішить нас, вискочить. І я вам неодмінно це зазніму на відео і фотоматеріал. До речі, під'єднуємося в спільноту, хто шукає, знаходить. Там мега класний контент. Всі знахідки, оці, що тут я знаходжу, вони вже давним-давно були в спільноті освітлені, опубліковані. Так що відео завжди виходить трішки пізніше. Переходимо, дивимося, насолоджуємося. Так, народ, цікава знахідка у нас попалася. Подивіться, вискочила. Цікаве місце сьогодні, взагалі пруха. Штірліца, подивіться. Ось такий гудзичок. Я вже тут трошки прошолопав його, подивився на нього ближче. Ну, виглядає старенький, кривий, гарний, пайний, міцне вушко ще досить, весь латунний, міцний такий класний. Ну і лисий, лисий зараз. О, нема на ньому зображень. Можливо, Перша світова, Австро-Венгрія, хто знає. Підказуйте, підказуйте, буде цікаво почути вашу думку. Така гарна окантовочка, бачите, загнута. Ну, взагалі зроблений дуже акуратно і стильно. Ось такий гудзичок. Патинка, все. Зображень немає. Лисий. Не берем, звичайно. Бо таке нас не цікавить. Залишимо нащадкам майбутнім. А ми продовжуємо ходити пікати. Сигнали класні є. І це нас радує сьогодні. Гарне місце, чудовий день. Сонечко. Комарі ще трошки так є. Кусають, але небагато вже. Вже їм буде скоро капут. Находився я, нашукався сьогодні. Вже досить багато часу провів у лісі. Знахідки, що знайшов, ви всі бачили. Кому сподобалось дане відео, вподобайкаємо. Кому не сподобалось, дизлайкаємо. Нічого страшного. Люди як фломастери. Кожен різний. Тобто характер має і вподобання. Підписочка в спільноту, додаємося. Хто шукає, той знаходить. Також на каналчик не забуваємо чпокнути підписку, дзвіночок натиснути. Ну і до нових зустрічей. З вами був Вуйко Штірліц. Все, всім пока. Зустрінемось. Коли зустрінемось.